Безпілотний автобус на електротязі виїхав на вулиці італійського Турина. Пасажирів поки немає. Шаттл їздить у тестовому режимі. Усі процеси відстежує програміст. Його завдання – ознайомити безпілотник із новим містом. Автономний транспортний засіб розробив французький стартап. Автобус обладнано датчиками п'яти різних типів. Вони допомагають розпізнавати перешкоди, дорожні знаки і сигнали світлофора.
The G P S,
Він має G P S, як і звичайна машина, але точніший.
more precise. Uh,
Також є кілька датчиків тут і тут. Ми створюємо три D-мапу всіх вулиць, щоби шаттл міг визначити, де перебуває.
all the, the, the streets.
Бортовий комп'ютер автобуса здатний ухвалювати нестандартні рішення у разі аварійної ситуації. Наприклад, шаттл може перетнути суцільну лінію, щоб уникнути зіткнення. Довжина електробуса коло п'яти метрів, ширина два, найбільша швидкість двадцять п'ять кілометрів за годину, запас ходу дев'ять годин. Шаттл здатен перевозити до чотирнадцяти пасажирів. Забронювати поїздку можна через мобільний додаток, послуга поки безплатна. Кілька років тому такий самий автобус тестували в італійському місті Мерано. Багато виробників вважають самокеровані машини транспортом майбутнього. Нині у світі є понад сто тисяч безпілотних автомобілів. На думку експертів, до дві тисячі тридцять п'ятого року в обігу буде коло п'ятдесяти мільйонів таких машин.